Хто пам'ятає, про що ми говорили минулого разу? Про водне хрещення. О, є, пам'ятаєте, це тиждень, майже, ну, умовно кажучи, тиждень, одна ще думка була. Євгеній Васильович якраз таки тоді наштовхнув один елемент і ще підказав, який я пропустив, і він, ну, доволі важливий. Це, ну, не те, що прям от зараз, там, я не знаю, весь там урок переверне, але таке цікаве доповнення. Євгеній Васильович, ви тоді якраз сказали про те, що Писання каже, що там занурення. Тобто слово баптізмо, яке використовується грецьке, це саме як іде занурення. І тому ми розглядаємо водне хрещення як повне занурення у воду. Але знову-таки, так як хрещення, воно в принципі є першочергово символізмом, то оце занурення, найголовніше, воно ж має ідею та занурення в що? В смерть Христа, якщо ми беремо вже в Новозавітньому. І прообразом цього, тому що Павло пише, те, що ми також якби як занурюємося в смерть Христову, і через це маємо життя вічне. Тому і сам акт оцього водного хрещення, якби, ну, справді ми можемо вважати правильним, як на рівні символізму, такі, щоб було повне погруження. Ну, але знову-таки, як ви казали, якщо нема можливості, то вже як вона буде. І так, продовжуємо розмірковувати над життям Ісуса Христа. Ми зупинились минулого разу саме над зануренням, над хрещенням, якщо буде точніше. І далі і по тексту, і по історії, як її нам викладають євангелісти, настає наступний етап важливий – це спокушення Христа в пустелі. Якось було, можливо, це рік тому, я вже не пам'ятаю коли, частково цей текст розбирав в одній із своїх проповідей, можливо, навіть хтось запам'ятав, можливо, не запам'ятав, але ми сьогодні дотично знову-таки трошки до цього повернемось і порозмірковуємо. За основу ми візьмемо текст від Матвія. Я пізніше вкажу, ой, пропустив, який це розділ. Який це розділ Матвія. З 4 розділу, там з 1 по 11 вірші. Дякую, тому що я собі сам текст виписав і забув підписати. Матвія, 4 розділ, з 1 по 11 вірші. І так, я зараз давайте спочатку прочитаю цю всю історію. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробував. Він постив 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму.
Та й каже: якщо ти син Божий, то кинься вниз, адже написано: своїм ангелам звелить і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: усе це дам тобі, якщо впадеш ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Взагалі, як на мене, якщо спочатку прочитати текст, можливо, трошки задуматись, він може виглядати місцями трошки дивним. Можливо, в мене одного такого було, можливо, хтось теж вважає, що ця історія трошки дивна. Ну, по-перше, Ісус Бог, диявол його спокушає. Взагалі, чи можливо таке, щоб диявол міг спокушати Бога? Ми можемо згадати одну із сцен, де є прямий діалог диявола і Бога, це в книгі Йова. І там диявол геть не такий, якби, різкий, серйозний хлопець, щоб такі кидати претензії Богові. Але з Ісусом він чомусь спілкується отак от, умовно кажучи, різко. І навіть ще й пропонує йому вклонитися Богові. Якось воно трошки виглядає дивно. Потім момент той, те, що з перший вірш. І тоді дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. Тобто теж стоїть питання, Бог, Ісус знову таки, це складне питання трійці, але Ісус, він то є і Бог. Скажімо так, він Бог і Бог Отець, це і одне ціле, але водночасно вони якби й поряд. В догматику зараз не будемо входити, але тим не менш, Бог, скажімо так, добровільно йде на те, аби його диявол спокушав. Чи не видається, воно теж, в принципі, десь дивне, оця сама картина, те, що відбувається. Можливо, у когось є якісь думки, хтось може прокоментувати щодо цих двох моментів, те, що Бог відправляє Ісуса на спокусу, для того, щоб він піддався спокусі, не піддався, точніше, а щоб його диявол спокушав. І друге оце питання, а чому диявол, в принципі, то взагалі брав і так різко спілкувався з Ісусом і намагався його таки спокусити? Можливо, у когось є якісь думки? Да?
Во-первых, он сын человеческий.
Угу.
Плоть-то все равно еще, как говорится, она может немощна быть. И это, поэтому, наверное, отец Так решил.
Угу.
А во-вторых, я думаю, что дьявол не верил, что он пришел, Сын Божий.
Угу. Дякую. Можливо, хтось ще хоче доповнити, сказати?
Щоб він міг розуміти потім, розуміти нас, людей.
Тобто, проживши це випробування певне.
Він пройшов це, да. Тому що ми ж теж нас іскушають.
Угу. Дякую. Так, і ще.
Иисус проходил жизнь человека, и это его был путь, ну, как бы вместо нас.
Угу. Угу. Дякую. Тут, в принципі, от відповіді десь ідуть дотичним, те, що певний шлях проходить. Да, будь ласка.
Він був Ісус 40 днів в пості, написано, напослідок залпу. Тобто був ізмождений, втомлений, батько його іспитав, і дьявол теж ждав, чекав закінчення поста, і іспитував, чому зроби каміння хлібами там, і поклонись в кінці, і не спокушай Господа, з крила храму впади вниз.
Ага. Угу. В самий складний момент якраз таки, коли Ісус, от оця больова точка. Да, можливо, хто ще? Да, будь ласка.
І ще приклад нам, ну, противостоять дьяволу тільки по слову. Він не відповідав написано, як же це кажуть. Якраз приклад зараз Слово Боже тільки.
Да, це також насправді прекрасний приклад.
Бо інколи навіть я допускаю духовне невежество, але це неправильно, тільки слово.
Ага. Ну це, я думаю, кожен із нас допускає і будемо допускати.
Слово, бо духовне невежество, да. Бо сам Михаїл Архангел не казав нікого укоризненного слова. Буває тільки по слову, тільки по слову. Для нас приклад.
Дякую за відповідь. Так, да, давайте тепер пройдемось трошечки по порядку по цьому тексту. Що нам намагається Матвій донести, який от перший сенс, ну і далі, в принципі, те, що ми можемо також взяти ще додатково для себе. Тому що ми можемо взяти насправді багато чого. І так, перше було, дякую, особливо відмічено, Ісус має дві природи, тобто це його унікальність. Він Бог на 100%, але одночасно він і людина на 100%. І як каже символ віри, як каже взагалі церква сформувала догмат про природу Христа, те, що він має волю людську і одночасно має волю Божу. Але ці дві волі, вони не змішуються. І це насправді дуже важливий показник, тому що якби, там, умовно кажучи, воля Божа, вона в ньому змішалась з волею людською, то тоді б не була би жертва насправді людською, як ідеальної людини. Бо це по факту вже б якби Бог вмер. Але мало бути так, аби на хресті саме і людина вмирала. Але це можна було зробити тільки за допомогою Бога. І ось Ісус, він має розпочати своє служіння. Яке його, в принципі, служіння можна назвати, ну там, одним словом, одним виразом?
Месія, дякую. Так, це служіння Месії. І треба визначити, а яким шляхом його проходити, яким шляхом піти, оце зробити месіанство. І, скажімо так, Божий план спасіння, як такий, він був вже розроблений, ну, якщо ми такими термінами будемо виражатися, він був розроблений, сформований задовго до цих всіх подій. Божий план спасіння, він десь проблисками, окремо в Старому Завіті він з'являється, але немає чіткої картини. Немає чіткої картини, хто це має прийти, який це має бути Месія таки до кінця. Тому що до кінця ніхто не вірив в те, що Месія то є буде Богом. І одне іще із таких важливих моментів, те, що і диявол не мав знати, а хто буде Месія. І це один із ключів, чому диявол підступив до Ісуса, почав його спокушати. Тому що він теж десь сприймав Ісуса як Месію в політичному десь контексті. Він вбачав в нього певну природу надлюдську, але все ж таки для нього навіть не було іще відкрито, що Ісус є Бог. І Ісусу треба обрати шлях свого месіанства. Його Господь відправляє в пустелю. Перше, це цікавий взагалі прообраз пустелі. Тому що із Старого Завіту це ще може бути й прообраз саме часу випробування. Тому що, наприклад, народ Ізраїля, він формувався, випробовувався в пустелі протягом 40 років. І Матвій робить таку паралель, коли особливо підкреслює і вказує те, що 40 днів і 40 ночей Христос знаходився там в пустелі. Він постив, і як є частина коментаторів, я, в принципі, також частково з цим згодний, я так думаю, те, що піст якраз і був присвячений цим роздумам, вирішення питання, як необхідно далі формувати і будувати оце служіння. Тому що насправді той план, який задумав Отець для нього, він є надскладним, який не може жодна людина виконати. Проходить час, і ми не знаємо навіть насправді, чому він 40 днів і 40 днів постить, чи є у Ісуса протягом цих днів чітка і конкретна вже відповідь. Тому що не дарма ж він обирає, ну не то, що обирає, а те, що він знаходиться протягом такого довгого періоду в посту.
На сьогодні ми пост Христа сприймаємо вже як, пост Христа. Я от візьму собі на 40 там днів, умовно кажучи, і є така духовна практика. Проте ми не можемо сказати з впевненістю, що коли Ісус постив, то Він бачив цей піст саме в контексті «я візьму на 40 днів», умовно кажучи. Тобто ми такого не можемо із тексту дістати і побачити. Але це нас на те, що відбувається в історії далі, наводить на думку те, що якраз таки це відбувається справді складний період для волі людської Ісуса. В цей момент, момент роздумів і то, що необхідно робити далі. І це відбувається тривалий час, і якщо ми візьмемо 40 днів і 40 ночей, як пікову точку, коли найскладніше Христу зараз знаходитись. І навіть найскладніше насправді не у фізичній формі, а да, найскладніше це саме в духовному, в цьому питанні, як далі що вчиняти. Тому що до нього підходить диявол, і перше він його провокує яким виразом? Якщо ти син Божий, тобто, коли ми читаємо, наприклад, по Євангелію, до цього Ісус приймає хрещення і проголошується голос неба, це є син мій улюблений. І тут диявол ставить під сумнів, а якщо ж ти син Божий, то от давай отак і отак. І далі диявол намагається запропонувати таких три легких шляхи для Христа, як можна йому провести його месіанство. Як йому от стати месією для свого народу? Навіщо вмирати? І то, враховуючи те, що диявол та ще не знає, що Христос має померти. Диявол та й радий на той момент, щоб Христос помер. Але диявол знає, що там щось є задумано, і треба збити. Найкраще збити, запропонувати якусь легку просту дорогу. І перше, що він пропонує, підійшов до нього спокусник, каже, якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом. У відповідь Ісус сказав, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Перше, що диявол пропонує Ісусу, це шлях соціального месії. Іншими словами, диявол каже, скільки голодних, скільки бідних, скільки соціальної несправедливості.
Дай їм хліба. Ну, як же ж просто можна подумати, як стати прекрасним президентом <laughs> на сьогодні. Давайте ми пенсії всім піднімемо, зарплати всім піднімемо. І нам може здатися, що це буде вирішення найкраще от питання там для всієї економіки, для всього народу, всі будуть щасливі і тому подібного плану, скажімо так.
Зменшення тарифів.
І зменшення так.
Три рази.
Ну, або з іншої сторони, да. Давайте тоді не пенсії піднімати, а хай ціни понизяться. Да. Але тобто диявол підштовхує і каже, ну, так це ж просто. Так ти ж зможеш нагодувати. Але Ісус відповідає, не самим хлібом житиме людина. І далі із історії, із Євангелія ми знаємо випадок, коли Христос годує людей, велику кількість людей годує. Але стоїть питання, чи закінчилось це чимось таким, що насправді привело б людей би до цього месіанства. Насправді ні. Ми читаємо, коли історію цю з нагодуванням 5000 людей у Євангелії від Івана, так люди раз, вони захотіли його поставити своїм царем. Тобто вони те, що він їм розповідав про царство, вчення саме своє, ні-ні-ні, вони його не прийняли, вони вирішили своїм шляхом іти. І потім, по факту, у них ще стався конфлікт, коли вони сказали, а хто ти взагалі такий? І це я грубо-грубо кажучи. І ось Христос відкидає цей план, тому що він бачить в корінь, не буде результату. Людину, якщо, умовно кажучи, підкупити чимось, воно не приведе її до царства. Допомогти соціально, так, ми можемо. Церква допомагає, але є багато прикладів. Я думаю, ми знаємо, коли людині допомагаєш, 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 а це просто, ну, дармова гуманітарка, як то кажучи. А людина про Бога, ну, вона не хоче нічого чути, і прийди, дай, і все. І отак. Тобто, шлях начебто здається перспективним і простим, ну ось бідні люди, нагодуй їх. Але ні, Христос відмовляє. Далі диявол каже, добре. Тоді диявол взяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже, якщо ти син Божий, то кинься вниз. Адже написано, що своїм ангелам звелить і на руках піднесуть тебе. Взагалі дивне питання, ну, якби пропозиція, якщо так читати і не вбачати це в такому більш широкому контексті. Ну, взяв диявол, поставив його десь на дев'ятиповерхівці і каже, ну, пригни. Ну, воно, якщо просто поверхньо читати, воно не є логічним. Але в чому друга спокуса диявола насправді? Це так званий шлях мага. Ну, уявимо собі, Ісус з'являється в Єрусалимі, в храмі і спускається так повільно в повітрі на землю.
Як Месія. Це ж дива, це ж просто, ну, як скільки багато людей, я думаю, вам доводилось це чути, кожному доводиться чути. Якби я побачив Бога, я б повірив. От я вже скільки разів зіштовхувався, там, якби я побачив там голову з неба, яка мені щось каже, я б отут вам точно повірив. Подібну ситуацію диявол йому каже, ну от зроби якесь чудо чудесне просто-напросто. Почни робити дива, всі побачать, що ти Бог, що ти над-над, все, тобі впадуть на коліна. Але знову таки, коли ми далі читаємо із Писання, він робить дива, потім фарисеї зібрали, що вони сказали? Щось дуже багато він чудес тут робить. Нам дуже-дуже-дуже це все не нравиться, треба його підсути, треба щось з цим вирішувати. Тобто, як показала практика, дива, як такі, комусь вони можуть піти на свідоцтво, когось це може справді підкріпити, а комусь це, ну, було диво, тут і було диво. До того ж, людина, якщо не має бажання справді шукати Бога, і її цей світ тягне більше, то з часом, навіть якщо в її житті відбудеться якесь диво, вона буде бажати, що це, ну, совпало, ну, таке причудилось, або забути. Мені доводилось особисто часто спілкуватися з людьми, які є невіруючими, але розповідали, ну, справді, ну, дива, які були в їх житті, надприродні, і ти, коли починаєш говорити, ну, ти бачиш, тобто, що світ є духовний, що щось є більше в цьому світі, і відповідь, ну, я не знаю, і все, хочеться забути, хочеться, щоб дива не існувало. Бо якщо є диво, не дай Боже, є Бог, а якщо є Бог, це є відповідальність, а якщо є відповідальність, це значить треба жити, як Він хоче. Ні-ні-ні-ні. Давайте тоді без див. І тому диво, воно може як послужити, а може бути як вау-ефект. І саме цікаве те, що в Євангелії, наприклад, Євангеліє від Івана, Іван не використовує взагалі слово диво. Там 7 чудес. Ну, це неправильний переклад. 7 знаків. Іван використовує слово знак російською знаміння. Знамення. Тобто він показує те, що те, що робив Христос, він не просто зробив фокус, а він це зробив якесь знаміння, щоб навести на думку. Тому і теж нам треба правильно сприймати дива і знаміння, давайте так я скажу і так, і так, Ісуса в Євангелії, щоб не було у нас, вибачте, зайвої харизматії. Ну, в плані, давайте ми зараз підемо там в лікарню і за всю помолимось, і всі встануть, будуть ходити.
Ну, на жаль, не так воно не буде в житті. Зцілення, дива, проявлення Бога в житті непроста, неоднозначна ситуація. І вона має бути індивідуальна для кожної. Але якщо ми просто прочитаємо поверхнево, а Ісус же ж зціляв, а там мертві вставали, ну та й ми давайте підемо, всіх будемо підіймати. Воно так не спрацює. Воно не для цього направлено, аби просто зробити шоу, вау-ефект, і там масово, умовно кажучи, люди будуть каятись. Тому, знову-таки, коли диявол йому пропонує другий легкий шлях у цього мага, дива, Христос відповідає: не спокушай Господа Бога твого, тобто вже, як казав, дякую, Саша, те, що йде знову-таки біблійна відповідь, і він відкидає цей варіант свого месіанського шляху. Далі диявол йде вже в таку пропозицію. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує всі царства світу та їхню славу. І каже: усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені. Насправді, диявол є князь цього світу, і єдиний народ Божий – це на той момент був народ Ізраїлю. Так воно склалось, народи людства відвернулись від Бога, Бог відвернувся від тих людей, і тому вони підпали під владу сатани. І тільки один народ, це був народ ізраїльський Божий. Але, слава Богу, через смерть Воскресіння Христа, кожен, хто тепер приймає Ісуса, є народом Божим. І тобто, із приходом Нового Завіту, із приходом Христа, оце Царство Боже, воно тепер вже не має кордонів, етносу, нічого, воно просто повністю розширюється по світу, виштовхуючи владу диявола, яка була встановлена. Але на той момент сатана пропонує, знову-таки, скоріш за все, це підказує нам те, що диявол до кінця не розумів, з ким він спілкується. Тому що він пропонує йому те, що, об'єктивно кажучи, і так йому належить, тому що він знаходиться над цим всім. Але це знову-таки це максимально простий вчинок, як мені стати месією, як мені стати царем над царями. Тому що, знову-таки, один із месіанських титулів також є, зберігається те, що це цар. І диявол йому пропонує ще такий момент. На що Христос знову-таки відповідає: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. І в цьому 10-му вірші можна сказати, Відбувається оце найважливіше, що мало відбутися в пустелі, коли Христос волю людську підкоряє волі божественній. Це те, до чого маємо і прийти ми, для того, щоб прожити це життя правильно і отримати спасіння, пройти цей шлях, ми маємо людську волю підкорити волі Божій. Тому що Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тобто тут вже показано максимально тверду позицію Ісуса, те, що буде виконаний план Отця мого. Це буде складно, це буде надскладно, тому що Месія прийшов для того, аби взяти гріх і вмерти. І, як далі ми знаємо, вмерти смертю страшною. І одне із найголовніших – пережити смерть Христу набагато складніше, ніж пережити смерть нам. Тому що для нас смерть є частиною чогось, грубо кажучи, нормального. Ми все-таки смертні. Але Богові по його буттю смерть є чимось абсолютно неприроднім. Чимось, що не відповідає взагалі Богові. І тому потім ми будемо далі розбирати, але просто забігаючись наперед, ми пам'ятаємо, що перед тим, як Христа заарештували, Він молиться і в нього аж піт з кров'ю виступає. Тобто показано, наскільки його було велике переживання. І воно навіть було не стільки перед тим, що буде суд, умовно кажучи, це, а сам факт смерті. Знову таки, це дуже складне і глибоке питання на рівні бутті Богові. І тому смерть для Христа, вона набагато складніше випробування навіть, ніж смерть для нас, людей. Тому що це максимально йде проти природи Бога. І тут ми бачимо те, що Христос підкорив свою волю, і далі розпочинається його служіння. Тобто, це те, що найголовніше нам розкриває текст. Спокуса сатани, аби збити його зі шляху Месії і у підкоренні своєї волі, волі Господу. Із уроків, я думаю, ми можемо багато що тут взяти, як і протистояння сатані, як і підкорення, знову-таки, своєї волі, волі божественній, тому що кожен із нас має свій шлях, для кожного із нас є свій план, і не у кожного він райдужний.
Не в кожного із нас райдужне життя, як то нам би хотілося того. І наш шлях служіння, якщо ми обираємо справді служити Богові, скоріш за все, він буде не такий, як він нам здається. Скоріш за все, ми не завжди будемо служити так і там, де хотілося би нам. Але якщо це служіння ми хочемо, аби воно мало справді користь, то тоді треба, щоб це служіння провадив Бог. Тому що нам може здатися, що ми знаємо, як необхідно що змінювати, які проводити реформи, що мені потрібно сказати, як мені євангелізувати краще, бо там ті, хтось гірше євангелізують, я знаю, як мені правильніше, я не знаю, там десь чимось управляти. Але чомусь Бог може нам на якийсь етап життя не відкривати і не давати того чи іншого служіння, а дати щось поменше. І ось якщо ми підкоряємось волі Божій і кажемо: добре, Господь, на сьогодні у мене є оце служіння, я буду його вести сумлінно, то тоді і буде будуватися як шлях служителя, в якому ми будемо зростати. Але якщо ми будемо обирати легкі шляхи, якщо ми будемо обирати ті шляхи, які здаються нам перспективними, то не факт, що воно закінчиться чимось корисним. На цьому, в принципі, все. Можливо, у когось є зараз питання, коментарі, думки.
Цікаво, Христос 40 днів і 40 ночей.